Я не хочу, звісно, ні на кого наговарювати. Бо ж дивіться, помила голову, воно все таке. Фью. Не хочу ні на кого наговарювати. Так, дивимося поліцію. Нема, все нормально, бо, бля, штрафануть нельзя. Шукала, значить, квартиру, місто Сарагоса. Я не знаю, українці, які проживають в Іспанії, будь ласка, ведіть себе скромніше, будь ласочка, я вас дуже прошу. Нам відмовили. Відмовили в одній квартирі, ми знайшли бомбезну квартиру. Вона нам підходила і по сумі, і по геолокації. Ну, коротше, ну, хороша квартирка собі, знаєте, така. Дві кімнати, всі діла, зал, кухня, ванна, гараж. Але коли хазяїн квартири узнав, що ми з України, сказав: "Ні, навіть близько не хочу нічого знати". І це не дивлячись на те, що ми там живемо вже в Іспанії, ну, дуже довгий час. Тобто ще до війни. Українці, що ви робите тим іспанцям, що вони оце так до українців? Ну, треба ж бути, може, людьми чи що. Ні, ну я розумію, що, наприклад, в Україні рівень обслуговування набагато кращий. Я ж не спорю. В Україні, ну, не можна Україну порівнювати з Іспанією, тому що це дві різні країни, два різних менталітети, знаєте. І потрібно пристосовуватися, мені здається, а не, блін, пальці веєром і пошло-поехало. Ну, тому що в конечному итоге, ну, страдають інші. Прийшлось шукати іншу квартиру. Ну, знайшли, звісно, класна квартира, друга попалася. Але ж сам факт, було дуже неприємно, я вам скажу, що нам отак відмовили, бо ми українці.